Доброго дня, мене звати Влад, я військовослужбовець, служу в 32-й артилерійській бригаді. Я номер обслуги заряджаючий на гарматі. 24 лютого я був біля Криму, в Херсонській області, біля міста Генічеськ. І в 4 ранку нам повідомили, що піднімаємося по тривозі, починаємо від'їжджати. І від'їжджали, від'їхали ми тоді в Миколаїв. Там в Миколаєві вже стали на опір, ну і там вже бойове зіткнення, були там, захищали певні ділянки дороги. Я віруючий з дитинства, але попри всі якісь думки у суспільстві, я пішов в армію спочатку, потім почалось повномасштабне вторгнення, і я там залишився, підписав контракт, тому що я відчував, що це я маю так зробити, це моє рішення, Бог веде мене і підтримує завжди, де б ми не були, захищав, тому я відчуваю, що все роблю правильно і все. Звичайно, згадував, тому що в той момент, коли ти лежиш під обстрілами, то нічого іншого в голову не приходить, як помолитися і попросити захисту. Але то насправді не такі якісь там дуже розумні молитви, просто короткі молитви, що Боже, спаси, будь з нами. І все це повторюється, повторюється і повторюється. І навіть невіруючі, які себе так представляли у суспільстві, то вони також починали молитися, і ніхто їм це не говорив, це просто все на інтуїтивному рівні. Я, спочатку, коли побачив рекламу, не рекламу, а пост, я зразу зрозумів, що це важливо, тому що я, наприклад, якщо віруючий і все життя мав практику в молитві, молився щоденно, то я, наприклад, можливо, і знаю, що мені говорити в момент небезпеки, в момент, можливо, дуже такого передсмертного відчуття. Тому я розумію, що в той момент у мене все просто вилітає з голови, я не пам'ятаю, що говорити. Ну, не розумію, просто тоді такий стан він, адреналін, стан афекту, і він просто, я думаю, однозначно допоможе. Він буде нагадуванням, якщо буде висіти, наприклад, на бронежилеті. І кожен військовослужбовець зможе отак просто на якусь єдину секунду, там, мені здається, багато не потрібно, єдиний момент підняти, подивитися, зачитати і, можливо, спасти себе через це, спасти своїх побратимів, своє життя, можливо. Дякую всім, хто долучився до цього проекту. Це вкрай важливо, можливо, тут це не дуже відчувається, але там це відчувається дуже сильно. Тому підтримуйте цей проект, ви робите дуже правильно і, можливо, через це ви спасете, через вас Бог спасе якусь людину, там, якогось військовослужбовця і когось через мене. <laughs> Дякую вам.